Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на сторінках мого каналу. Сьогодні у нас чергова публікація Джеремі Кларксона, в якій він робить огляд на оновлену запальничку від Volkswagen під назвою T-Roc R. І перш ніж ми почнемо, хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал лайком, підпискою, коментарем та стає його спонсором. Ви дуже круті. Та давайте починати. Це канал п'ятсот H P, поїхали! Нещодавно витратив чимало часу, хвилюючись про те, як живуть мої колеги з розділу подорожі. Тому що як ви зробите огляд на відпустку, коли найближче місце відпочинку, куди наразі є змога дістатись, це сходи північного терміналу аеропорту Гатвік. І навіть якщо цей хак спрацює і кореспондент досягне напівзбудованих іспанських руїн, звідки відкриваються далекосяжні краєвиди на різні інші напівзбудовані руїни, який сенс писати про це огляд? Адже, як би привабливо це не звучало, нескінченний потік скасованих польотів означає, що ніхто з читачів не може туди потрапити. З таким же успіхом ви можете написати про свята в галактиці Андромеди. І в той же час мені спало на думку, що я опинився в ще більш безглуздішій ситуації. Я не хочу відмовлятися від роботи, але важко зрозуміти, чому я пишу автомобільну колонку цього ранку, бо навіть якщо ви можете купити нову машину, а ви насправді не можете через дефіцит напівпровідників, ви все одно на ній не зможете собі дозволити кудись поїхати. І навіть якби якимось дивом ви змогли дозволити собі оплатити рахунки за пальне зараз, ви все одно цього не зможете зробити у дві тисячі двадцять шостому році, бо саме тоді ваш транспорт буде доставлено. А до того часу інфляція знизить вартість ваших заощаджень приблизно до трьохсот сімдесяти фунтів стерлінгів. І на той час цих грошей вам вистачить на пачку масла Лурпак. Нещодавно ми дізналися, що продажі нових автомобілів впали приблизно на чверть порівняно з минулим роком. І це звучить погано, але справи ще гірші, тому що минулого року, завдяки ковід, теж не все було добре. Якщо порівняти продажі у дві тисячі двадцять другому році із середнім показником за десять років, то насправді вони впали приблизно на п'ятдесят відсотків. Звичайно, у гнійній калюжі економічного мороку є деякі проблиски. Наприклад, у Бентлі справи йдуть досить непогано, та й попит на електромобілі також високий. Та попит – це одне, а от з пропозицією тут все складно. Очевидно, діти-раби, яких наймають, щоб викопувати матеріал для батарей, недостатньо ефективно працюють. Отже, якщо ви хочете скоротити свої рахунки на пальне, ви не можете цього зробити. Тому ви в паніці і скуповуєте будь-які автомобілі, доступні на ринку.
Ось чому Dacia та ем джі відчувають себе досить добре. Однак переважна більшість людей залишається з тим автомобілем, яким вони володіють зараз. Та навіть це пов'язане з труднощами. У червні я потрапив у вибоїну. Місцева рада в Оксфордширі більше зацікавлена в тому, щоб люди не паркувалися біля мого магазинчику, аніж ремонтом дороги. І дві шини були пошкоджені настільки, що їх потрібно було замінити. Скажете, це дорого коштує? Насправді ні, тому що шин просто немає. У результаті моє авто не їздить уже шість тижнів. Так, я думав про створення елементарних альтернатив із дерева, але ви також не можете цього отримати. Немає сталі, немає бетону або навіть пір'я, або ще чогось насправді. І все тільки ставатиме дедалі гірше. Зазвичай я не песиміст, але настане осінь, коли людям доведеться увімкнути систему центрального опалення та настане неминучий дефіцит їжі. Я боюся, що автомобілі опиняться у вашому списку важливих речей нижче вашого рівня добробуту. Тому, можливо, я буду змушений в даній колонці писати публікації з оглядом на паровози або відеоплеєри. Та це буде трохи пізніше, а є зараз. Наразі я провів тиждень, їздячи в дещо оновленій версії гарячого T-Roc від Volkswagen, до речі, який буде доступний для доставки приблизно у дві тисячі сорок сьомому році. По суті, T-Roc – це гольф на ходулях, і він мав великий успіх. Але інтер'єр завжди був трохи сірим і крихким, тому Volkswagen, щоб відволікти увагу, встановив новий сенсорний екран замість кнопок і ручок. І це виглядає досить дивно та сучасно, як берлінський горілчаний бар. Але мені доводилося використовувати окуляри кожного разу, коли я хотів змінити будь-які налаштування. І це означало, що на мить вид поза автомобілем ставав розмитим. Я припускаю, що так і відбувається з сучасними автомобілями. Їх створюють зародки для зародків. Тут, мабуть, Кларксон під словом «зародки» має на увазі дуже молодих людей. Та це добре для T-Roc. Його було створено для молодих сімейних людей, чиї очі однаково добре сприймають мікрокрапки на кермі та велосипедистів за півмилі перед капотом. Це автомобіль для трави, пампасів і барбекю, тренажерного залу разом із сім'єю, і це має сенс. T-Roc добре зроблений, у нього досить міський багажник, і якщо ви не Ліза, яка має зріст у сто вісімдесят вісім сантиметрів, і багато стогне, то позаду можете розмістити аж трьох невеличких людей. Авто навіть має круту назву берлінського горілчаного бару – T-Roc. Однак версія, на якій я їздив, була гарячою та пульсуючою моделлю R, і я просто не бачу в ній жодного сенсу, тому що під капотом у вас дволітровий двигун із таким енергійним турбонаддувом, що він видає аж триста кінських сил. Вони подаються через семиступінчату коробку передач з подвійним зчепленням на всі чотири колеса, завдяки чому забезпечується зчеплення, яке відповідає рівню суперкара. Це дуже швидка машина, а звучить вона навіть брутальніше, ніж їде. Під час тест-драйву вихлопи сопіли, тріщали і стукали, а коли ви сильніше тиснете на важіль акселератора, зміщення в гіперпростір супроводжується бурчанням. Цей мотор звучить як собака, яка стає дедалі злішою, і мені дуже сподобався цей аспект. Однак сама поїздка мені зовсім не сподобалася. Щоб надати йому спортивного відчуття, підвіску максимально занизили, а це означає, що залишилося менше люфту. Тому на вибоїнах, які Оксфордширська рада округу не ремонтує, результат жахливий. Автомобіль відчувається набитим камінням мішком, що розбиває вам хребет і зуби. Ціна мені теж не дуже подобається. Так, вона починається з сорока однієї тисячі семисот п'ятдесяти фунтів стерлінгів, але мій тестовий автомобіль, оснащений декількома додатковими опціями, обійдеться вам у п'ятдесят одну тисячу триста двадцять фунтів стерлінгів. А тепер знайдіть мені людину, готову заплатити за те, що після всього сказаного можна сміливо називати середньомоторним ем пі ві. Принаймні, я таких людей ніколи не зустрічав, це точно. Якщо вас цікавить швидка їзда, а також відчуття, шум і радість від проїжджання повороту, ви замість цього T-Roc краще взяли б звичайний Golf R, і це був би правильний і дешевший вибір. Отож, T-Roc R – це спортивний гумовий чобіт. Це дуже розумно, що вони зробили сімейний ем пі ві захоплюючим для водіння. Але в кінцевому підсумку ця штука така ж нісенітниця, як і колонка автомобільних оглядів на даний момент. Ось чому наступного тижня я, ймовірно, зроблю огляд на Bugatti Royale, тому що ви також не купите собі жодного із них. Та тільки я не буду робити на нього огляд, тому що я маю йти у відпустку. Це означає, що я піду в аеропорт, згублю десь свій багаж, а потім після шестигодинної черги на рейс дізнаюся, що його скасовано. А згодом я повернуся додому, але не в своїй машині, тому що в неї зараз тільки два робочих колеса. Оцінка Джеремі – три зірки з п'яти.